Ельфоботроп, я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи. Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною. <плес> Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують. No Чарівник України Ос. Я вірила в тебе найбільше. Ельфобо. Вони йдуть по тебе. I've heard it said. That people come into our lives for a reason. I know I'm who I am today because I knew you. Разом. Like a comet pulled from over me as it passes aside. Печіть мені мітло лихої відьми заходу. А я думала, що ти змінишся. Я змінився. Пора. Нам з тобою час. Злетіти. Because I knew you. Ти моя єдина подруга. Пікас. А в мене дуже багато друзів, та важливо лише одна. Mm -hmm. Я лечу до чарівника.